Третій рік поспіль на Прикарпатті відбувається стоматологічний форум Асоціації стоматологів України. В рамках форуму зорганізована виставка і науково-практична конференція за міжнародною участю «Інноваційні технології в сучасній стоматології».
Івано-Франківський національний медичний університет вже втретє зорганізовує стоматологічний форум на Прикарпатті. тридцять два регіони України презентують продукцію стоматологічної галузі. Щоразу унікальні винаходи і технології вражають навіть досвідчених стоматологів.
Стоматологічна промисловість настільки швидко і бурно розвивається, що навіть мені, ну скажімо так, професіоналу, важко простежити, наскільки швидко все міняється. І навіть сьогодні я побачив нові матеріали, які мене приємно здивували.
Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації всіяко сприяє створенню і проведенню галузевих виставок, підтримує ініціативу університету.
До нас з'їхалися наші старі друзі, і виставка відбулася сьогодні, відбувається. Вона має величезне значення для наших практикуючих лікарів, які почерпають тут нову інформацію, нових друзів, які володіють новими методиками, можуть придбати найкращі, найновітніші матеріали і інструменти.
На форумі широко представлені сучасні наукові досягнення стоматології, сучасні ортопедичні конструкції та імплантанти, методики хірургії ротової порожнини.
Важливо, що медуніверситет не зупинився в своєму розвитку, що він навіть в таких складних умовах, коли Україна в дуже важкому стані, здійснює якісь кроки по науково-навчальному процесі. І медуніверситет для нас важливий, бо це бюджетоутворююче підприємство для України, це є підприємство, яке фактично інвес-, приводить інвестиції, оскільки ми маємо тут багато іноземних студентів.
Асоціація стоматологів України, Асоціація імплантологів спільно з Національним медичним університетом провели науково-практичну конференцію з міжнародною участю «Інноваційні технології в сучасній стоматології».